Привіт! З вами знову Горенко Микола. Я буду знімати відео, як знижити розряджування батареї, щоб батарея довше тримала. Я раджу програмку Do Battery Saver. Do Battery Saver. Я її перевіряв, вона мені сподобалася. Я зараз 23% тримаю, у мене вже більше ніж півгодини. В ній багато нічого працювати, в ній оптимізувати, наприклад, нажимаємо. Вона оптимізовує, продовжує ваш заряд. У мене продовжено на 16 хвилин. Значить, що в мене буде ще тримати батарея 16 хвилин. Тут вам вона рекомендує ввімкнути багато яких програмок, завантажувати програмки, охолоджувати, спробувати багато чого. Вона так чудова. В ній є режим швидка зарядка, прискорювач, охолодження, інтелект, монітор, режим. Попробуємо прискорення. Вона очистить. Вона вам пропонує бачити програму для прискорення. Якщо вам її потрібно, можете завантажити. Мені її не потрібно. Бачите, є різні режими, мій режим, звичайний. Можна спробувати застосувати. Бачите, дуже буде велика яскравість, тож краще брати мій режим. Так. Зарядження, швидка зарядка. Бачите, тут мають бути повністю заповнені 33 віконця. Якщо вони не заповнені, значить, що ваша батарея зарядилася не повністю. Тут багато чого пропоную: блокування додатків, налаштування, відомості про батарею, різне. Можете подивитися, наприклад, якщо ви не зможете зразу подивитися свою батарею, якщо у вас планшет, то можете подивитися так. Наприклад, температура батареї у мене 25 градусів Цельсія, напруга 3,664 вольта, ємність 305 ампер, максимальна НД 1390 ампер, технологія Лі-іон, час виклику 56 хвилин, перегляд без сторінок 1 годину 58 хвилин, відтворення музики 2 години 42 хвилини, відтворення відео 57 хвилин і режиму літаку 45 годин. Можете включати режим польоту, багато чого різного. Тож, якщо вам допомогло це відео, ставте лайки, підписуйтеся на мій канал, радьте мене своїм друзям. І дивіться, пишіть в описанні.